У Линовиці в неділю 14 травня відбувся концерт, присвячений Дню матері. На нього запросили усіх матерів громади, тих, хто тільки виховує маленьких українців і хто вже викохав справжніх героїв. Цим жінкам цього дня присвячували пісні, дарували квіти й подарунки, дякували за невтомну працю та материнський подвиг.
Цей день потрібно відзначати незалежно від того, чи проходять бойові дії, чи це мирний час, День матері. Тому що для кожної людини нема нічого святішого, ніж рідна мати. А ті, що присутні тут і чиї діти зі зброєю в руках зараз знаходяться на передовій, це особлива шана. Від себе особисто я вам бажаю здоров'я і ще світлих років життя і бажаю, щоб ваші діти повернулися додому живі і здорові, зрозуміло, з перемогою.
Головне, щоб коли хлопці повернулись назад, вони зрозуміли, що це все було недаремно. І якщо ми сьогодні не говоримо про якісь великі речі, про якісь зміни якості життя, але як мінімум ми говоримо про повагу. І я думаю, що кожен з моїх колег, які тут сидять, висловлюють вам величезну повагу. І повірте мені, найбільше соромно, що сьогодні я можу зробити, це виступати тут перед вами, бо немає жодних слів, які заспокоять ваше серце.
Хотілося б подякувати за те, що ви виховали справжніх захисників, справжніх патріотів України. І, звичайно ж, дай Боже, щоб якнайшвидше всі захисники і захисниці, які зараз мужньо боронять рубежі нашої України, повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими до своїх сімей, рідних і близьких. Слава Україні!
Окрім представників влади, місцевого колективу «Линівчанка», привітати матерів Линовицької громади приїхав і чернігівський виконавець та волонтер Ігор Хонін.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура.
Треба берегти своїх мамочок, треба любити, обіймати їх кожного дня. Сьогодні мені було, ну я просто свою думку скажу, коли я виступав, я перед собою побачив справжніх класних мамочок, які виховали дійсно неймовірних людей, які захищають нашу країну, що б ми без них робили, без них. Я всім мамам хочу побажати здоров'я, живіть якомога довше і вірте, що у нас все буде Україна.
Я хочу привітати всіх мам з цим праздником. Мама – це саме святе у нас. Вона нам дала життя, дала любов, дала теплоту.
Дорогі сини, дорогі чоловіки і не тільки жінки, дівчата, любіть своїх мам, тому що для мами ви найдорожчі, а без мам доволі-доволі важко.
Українська мама сьогодні героїня. Вона допомагає, в'яже теплі шкарпетки, плете маскувальні сітки, молиться за кожного захисника й захисницю, не розділяє дітей на своїх та чужих. Про це знають у Линовицькій громаді, тому тут шанують кожну маму та дякують їй.